Друзі, вітаємо вас на каналі Порцеляна від Тетяни. Сьогодні у нас з Тетяною буде таке трошки неформатне відео. Ми зараз знаходимося в самому центрі, я б сказала, в самому серці Києва. Це Софіївська площа. Ви зараз бачите дзвіницю Святої Софії. І ми йдемо на виставку порцеляни, а саме ми йдемо на виставку Баранівської порцеляни. Сьогодні субота, бачите, такий гарний сонячний день. Перед вами, щоб, може, хто не киянин, може, хто тут не був раптом, може, хтось був давно. Це Софійська площа, Софія Київська. Ну, трошечки вам, трошки-трошки покажу краєвид. І прямуємо в будинок митрополита, звідки буде сьогоднішнє наше відео. Ну, ось ми йдемо з Тетяною, бачите, вже видно навіть банер, рекламу виставки. Називається вона «Неповторна, незрівнянна Баранівка». Тобто ми всі розуміємо, про що буде йти мова. До речі, бачите, я йду, а Тетяна вже на мене чекає, бо вона йшла трошки швидше, поки я з вами розмовляла. І зараз ми підходимо ближче, щоб побачити плакат. Дивіться, які гарні квитки. І на фоні, бачите, це Софія Київська. Таню, слухай, хотіла спитати, а чому організатори обрали саме цей період виставки?
Вони дуже влучно обрали цей період, тому що це дійсно був неповторний час для Баранівки. Він обумовлений двома причинами, про які хочу розказати окремо. Перша причина – це так званий людський фактор, тому що, як відомо, кадри вирішують все. Отже, саме в 50-ті роки на Баранівський фарфоровий завод приїхало дуже багато вже вітчизняних фахівців, які змогли отримати або закінчити повну художню освіту. В більшості це були випускники Одеського художнього училища. Відомі персони, які, ну, можна сказати, вже на довгі роки сформували обличчя української порцеляни. Владислав Щербина, Оксана Жнікруп, Дмитро Гоч, Володимир Спиця, Андрій Діброва і багато-багато хто інші. А другий фактор, і тут, знаєте, я подумала, що ніж розповідати вам на пальцях все, краще я вам розкажу свою сентенцію з приводу виробів, які були в Баранівці саме в цей період, на своїй
Домашні колекції.
Домашній колекції, да. Заодне ви зможете зрозуміти, що таке така домашня колекція, що таке тиражний фарфор і що таке музейна порцеляна. Отже, переходимо до нашої домашньої студії. Середина ХХ століття стала дійсно неповторна для Баранівки, тому що саме в цей період випускався найбільший асортимент продукції. І зараз я поясню, що я маю на увазі. Зараз розкладу все по поличкам, як я люблю. По-перше, в цей період на Баранівці випускався і посуд, самий різноманітний. Столові сервізи, чайні, кавові, набори різноманітні, ну, як завжди. А також малі пластичні форми, так звані статуетки. Цей період тривав до початку 60-х років, якщо не помиляюсь, 62-го року, а потім в 62-му році було прийнято рішення, ну, зверху, припинити випуск статуеток і зосередитися саме на посуді. Саме це підштовхнуло деяких художників, які були зацікавлені саме в статуетках, хотіли займатися цією роботою, залишити Баранівку і перебратися на інші заводи, в частності на Київський експериментальний. А з посудом в цей період була така історія. Його асортимент ніби живився з трьох джерел, які об'єднувалися між собою в таку велику баранівську річку неперевершеного посуду. Зараз розкажу про ці джерела окремо. Отже, перше джерело – це царські форми. Форми, які виникли ще до революції і випускалися до середини 50-х років. Наприклад, наша улюблена 39-та, вона тут трошки в збільшеному вигляді, не така маленька, як сервізна, або так званий фасон баранівський. Обидві цей сервіз має таке клеймо 50-х років, і ця чайна пара велетень теж має таке клеймо. Друге джерело – це європейська порцеляна. Ну, я особисто вважаю, що нічого ганебного в цьому немає, насправді, тому що такий процес використання європейської виробів як такі зразки для створення своїх, вони були започатковані з самого початку, коли ще тільки відкрилися такі мануфактури, як в Корці, Городниці і ті самій Баранівці. І ця традиція, вона таки мала ренесанс саме в повоєнні часи, після війни. Я називаю ці вироби репараційними. Тобто після війни з країни, яка була переможена, до переможниці, приїхали деякі зразки посуду, і місцеві художники, навіть не хочу казати копіювали, адаптували цей посуд
Копіпастили.
до місцевих, так би мовити, традицій, регалій і так далі. Ну, перша така тема – це оцей сервіз. В ньому навіть в назві закладено його походження. Він називається чехословацький модифікований. До речі, він в деяких джерелах вказується, що він був створений ще до війни або одразу після війни, десь в 40-х роках. Він буває в кавовому варіанті, ви бачите в клітиночку його, і в чайному варіанті від нього у нас є тільки така чашечка. Ну, а найбільш таким відомою реплікою, звісно, є так званий сервіз «Бутон» або баранівська форма Б-50, яка була створена, авторства якого належить Дмитру Гочу, а насправді всім відомо, що це ніщо інше, як трохи перероблений, спрощений, адаптований сервіз Б-форми знаменитої майсенської мануфактури. І ще один сервіз, про який так само є підозра, що він є зроблений за зразками європейської порцеляни, це Б-55, яку дуже часто в народі називають «золота нива». Чому немає ми доказів якихось так, щоб пред'явити такий самий сервіз європейський, але є деякі ознаки, наприклад, оця така постаментик на чашечці, ручка і інші такі ознаки, які говорять про те, що, скоріш за все, це так само трохи запозичена в Європі форма. І є ще один сервіз, який був створений в 56-му році. Теж у нас існує така підозра, що він був створений з використанням європейських форм. А чому? Тому що в тих джерелах, які ми маємо, зазначений автором його Михайло Хруль. Але ми знаємо, що Хруль не був художником, а він був модельником. Тобто йому в руки потрапило щось, з чогось він там, зробив свої там розрахунки і таким чином утворився сервіз. Ну і так само його форми, якщо ми подивимося, можна сказати, що вони чимось схожі так само на європейські. І нарешті третє, саме цікаве джерело – це те, що було розроблено молодими митцями вже самостійно на заводі. І тут, звісно, центральне місце займає сервіз, знаменитий сервіз Владислава Щербини, моя улюблена форма, якщо чесно. Він був розроблений в 53-му році і став найтиражованішим сервізом серед усіх інших.
Неповторний, чудовий, мені він дуже-дуже подобається. Всі його форми в різних розписах, дуже красивий. І це ще раз говорить про те, що талановита людина талановита в усьому. Ну, мені здається, що це був єдиний сервіз, розроблений Щербиною. Вочевидь, він отримав таке завдання. Можливо, йому не дуже цікаво було створювати саме посуд. Для нього це було занадто просто, тому що ми знаємо, що основна тема його творчості були все ж таки малі пластичні форми, статуетки. Він саме в цьому став знаменитим, але залишив на своєму першому виробництві на пам'ять ось такий сервіз, який всі дуже люблять. Ну, ще сервіз поруч ви бачите, це сервіз форми Б59. Він був створений Андрієм Дібровою, ну, зрозуміло, да, в 59-му році. І це саме такі баранівські, перші баранівські форми, які побачили світ в стінах заводу без допомоги якихось там інших <laughs> джерел.
Джерел.
Да. Є ще один сервіз 58-ї форми. Розроблений він Іваном Віцько, він мені дуже подобається, він дуже рідкісний. На жаль, у мене немає жодного предмету, дуже про це мрію, але я сподіваюся, навіть не те, що сподіваюся, а знаю, що ми побачимо його на виставці.
Друзі, ми вже прийшли на виставку. Перед вами будинок митрополита. І про саму виставку ви побачите в наступному нашому випуску. Отже, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, щоб нічого не пропустити. Пишіть коментарі. Все буде добре. До зустрічі!